Туапсе. Нафтопереробний завод в російському Туапсе атакували безпілотники. Ні, я вже, по-перше, і втомилася, і ви втомилися це чути. Не Божої волі, а Служби безпеки України. О, майте. В ніч проти четверга, 25 січня, нафтопереробний заводець в російському Туапсе атакували безпілотники Служби безпеки України. І про це повідомляють джерела українських медіа. Ось так взяли, полетіли точно в цель. Бо на відміну від російських терористів, цілі Служби безпеки України, Головного управління розвідки та Збройних сил України завжди є винятково воєнні об'єкти країни-терористки, яка вчиняє несанкціонований, нічим не спровокований напад на інші країни. 8 годин її тушили, щоб ви розуміли, і то це вони звітують, що загасили. Ми ж не в Туапсе, і слава тобі, Господи, тому цього не бачимо. Пожежу на території нафтобази в Туапсе повністю ліквідовано. Плакав і звітував регіональний оперштаб близько 7 ранку. Лише близько 7 ранку, тому що горіло воно, я ще додому не встигла зайти, а вже почалося напередодні. Ось така реальність завітала до Туапсе близько 11-ї вечора, в ніч на 25 січня. Ну, давайте ми відчуємо цю атмосферу, там класно.
Сейчас убьют. Сбейте, пожалуйста. Сбейте. Он дальше, куда он летит? Он на город.
Сбейте, пожалуйста, просто, потому що Люда буде волноваться, понимаете, хай навіть це Туапсе, а не Брянщина, ну це ж люди ж всюди є, і вони будуть волноваться, і не люди, вони теж будуть волноваться, і Люда, і не люди. На цьому відео, як стверджують місцеві мешканці, вже був момент прольоту другого безпілотничка, вже після початку цієї грандіозної пожежі, яка тривала більше 8 годин. В оперштабі Краснодарського краю повідомили, що постраждалих та жертв внаслідок займання нафтобази буцімто немає. Сталося загоряння на території нафтобази, що розташована в місті Туапсе, і вони ліквідовували процес горіння. А горіло, як бачите, до неба і назад. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих буцімто не виявили, на місці працювали оперативні та спеціальні служби. Також для координації взаємодії з ось цими всіма муніципальними службами на місці працював цілий голова Туапсинського району Сережа Бойко. Я нагадаю, що в Туапсе пізно ввечері 24 січня спалахнула потужна пожежа на нафтобазі. Загоряння сталося біля нафтопереробного заводіка «Роснефть». У місті Туапсе Краснодарського краю пролунали вибухи, їх всі чули, і після цих вибухів спалахнула пожежа в районі нафтобази. Повідомляли про це і місцеві пабліки, публікували відповідні, як бачимо, відео, фото. Ну да, тяжко не помітити такі масштаби. За словами очевидців, загоряння сталося поблизу нафтопереробного заводу «Роснефть». Аж будинок затремтів. Жителі Туапсинського району повідомляли про роботу ППО над акваторією Чорного моря, писали в соцмережах. І зауважували одразу, що, очевидно, причиною загоряння міг стати удар безпілотників. Та ні, що ви, просто хтось феєрверк запустив, чи покурив, чи взагалі немає на землі повреждений нет. Щось вони ніхто не написав цього разу, бо, видимо, на землі і в мозге повреждения є.
Ось так, за інформацією російських пабліків, площа пожежі на Туапсинському нафтопереробному заводі становила близько 200 квадратних метрів. Вогонь охопив одну з колон підприємства для переробки палива. Горіла вакуумна установка на території НПЗ, повідомляв ось цей голова Туапсинського району, який хоче популярності такої ж, як Гладков, <laughs> Сережа Бойко. Ми за тим, насправді, і це ще було не все, тому що через загрозу атак безпілотників на нафтобазу в Туапсе вводили план «Ковйор» в аеропорту Сочі, затримували рейси. Вони його так назвали «ковьор самобранка», може, чи що, ніхто не розуміє цього значення, ну, певно, так закривати. І затримували літаки зі Стамбула, ну там же ж на Росії люблять коврами все обвішувати. Значить, із Саранська та Пензи кружляли вони в повітрі, чекали дозволу на посадку і їх не садили. Повітряні судна перенаправляли в Ставрополь та Мінеральні води. Ну, згодом Сочинський аеропорт відновив роботу в штатному режимі, план «Килим» зняли, але чи надовго, так і не повідомили в Росавіації. Це четвертий випадок атаки безпілотників на нафтову газову інфраструктуру Російської терористичної федерації лише за останній тиждень. До цього 18 січня під ударом опинився нафтовий термінал, нагадаю, в Ленінградській області. Ой, як там палало в Усть-Лузі. 19 січня дрон атакував нафтобазу, що належить Роснафті у місті Клинці Брянської області. А 21 січня приліт безпілотника спричинив пожежу на терміналі «Новатек» у морському порту Усть-Луга в Ленінградській області. Повністю загасити пожежу там вдалося лише теж наступного дня, 22 січня, а відновити роботу терміналу і то не повністю, лише зранку напередодні 24 січня. Нагадаю, видання «Білд» не дарма писало, і навіть Юліан Рьопке, який інколи з крайнощі в крайнощі, що Збройні сили України перейшли до нової тактики знищення російської інфраструктури. Замість ліквідації суто військових цілей на окупованих територіях українська армія буде бити по об'єктах, які обслуговують військово-промисловий комплекс на території Росії. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки України, буквально напередодні сказав, що бити будемо, зброя є, зброя ця далекобійна і сягає більше, ніж тисячі кілометрів. Бійтеся і усвідомлюйте, що війна завжди повертається на територію тієї країни, яка її розпочинає. 51% вже вдалося нам, друзі, буквально з неділі зібрати на наш потужний великий збір, який триває. 900 тисяч гривень. Нагадаю, ми збираємо на вантажівку з краном Volvo FM 330 для рембату прикордонників. І зараз ви бачите і вантажівки на своїх екранах, і QR-код просто нижче такі на своїх екранах. Можете ще зайти на сайт 24-го, почитати там цікаві новини. Заодно у розділі «Фонд 24-го» також знайти детальну інформацію про наш збір, який не припиняється, тому що війна терористичної Російської Федерації теж на місці. Вони атакують, контратакують по всій лінії фронту. Нагадаю, вона близько 2000 кілометрів становить. Тому давайте Не зупинятися, треба добути нам цю вантажівочку для прифронтового рембату з краном. В Україні вони коштують дорого, але ми знайшли в Швеції. Там втричі дешевше, бачите, все можемо вигідно знайти і забронювали. Тому ось ви бачили вже заброньоване це авто, воно чекає, знаєте, завжди так, ну воно ж йому ж там сумно, буде з нашими військовими точно краще, а головне ефективніше, тому що і Швецію, і всі інші країни Європейського Союзу саме на українському фронті і захищають наші збройні сили, і ми разом із вами всі, допомагаючи їм, вірячи в нашу перемогу і розуміючи, що треба налаштуватися на довгу працю над цим. Ну бо швидко самі знаєте, що робиться, і це явно не вигнати півмільйона російських окупантів з нашої землі. Значить, тут дуже круті характеристики, я вже казала, що погано розбираюся, але такі цифри, що розумію, що вражають. Перевозиться вантажівка 14,5 тонн вантажу завдяки гідроопорам. Оце зробили. Вантажопідйомність до 6 тонн. І оце, що я не розумію, але, напевно, це дуже ефективно. Виліт стріли маніпулятора до 16 метрів. Значить, подивіться, які просто оснащення, які характеристики. Ще нагадаю, що кожне авто, на яке ми збираємо, оснащено засобами РЕБ, аби воно ніяким чином не ставало влучною ціллю для ворога.